Всім доброго сонячного дня! Ви на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми для вас підготували відеопрезентацію таунхаусу рік побудови дві тисячі двадцять другий. Це таунхаус з кутовим участком вісімдесят квадратних метрів, площа самого таунхаусу вісімдесят вісім квадратних метрів. Він складається з трьох спален і трьох ванних кімнат. Знаходимося ми в Los Balcones. Це один з найкращих спальних районів міста. Свіже будівництво. Давайте переглянемо даний варіант. Перед тим, як ми оглянемо даний таунхаус, декілька слів стосовно інфраструктури. Звідси пішки чотириста метрів починається велика зелена зона, де є зона відпочинку, спортивні майданчики, дитячі майданчики. Також Меркадона розташувалася звідси вісімсот метрів. І торгівельний центр Хілтон приблизно шістсот метрів звідси. Шановні друзі, гарна зона, свіже будівництво, дві тисячі двадцять другий рік. Запрошую вас оглянути даний варіант. Ну, ось ми і на території таунхаусу. Він кутовий, а це значить, що площа участку більше, ніж ті таунхауси, які всередині урбанізації. Приблизно дев'яносто квадратних метрів площа. Є можливість припаркувати машину на території. Таунхаус складається з двох поверхів жилих, також є свій приватний солярій. Шановні друзі, ось ми і всередині таунхаусу. Як ви бачите, свіжий стан, усе майже нове. Вікна, двокамерний стеклопакет, також електрожалюзі, клімат-контроль поділений на дві зони. Перший поверх та другий поверх. Тут у нас зона відпочинку, тут обідня зона.
Рухаємося далі, і попереду у нас гостьова ванна кімната, яка складається з душової, умивальника та унітазу. По кухні. Кухня Г-образної форми, є посудомоєчна машина, є духовка, варочна панель, холодильник, витяжка, все необхідне для того, щоб приготувати їжу, тут є. Також є технічне приміщення, де розташувалась пральна машинка, сушильна машинка, бойлер. Це у нас перша спальна кімната, як ви бачите, дитяча, є вбудована шафа купе і кровать. Зараз пропоную оглянути другий поверх. По усьому дому встановлений відеонагляд, є сигналізація. Зараз давайте оглянемо другу спальну кімнату. Її також оборудували як дитячу. Тут є односпальне ліжко, ось така шафа. І ще є робоча зона з вбудованою шафою купе. Також дана кімната має свою приватну ванну з душовою кабіною, умивальником та унітазом. Рухаємося далі. Попереду у нас основна спальна кімната, але перед тим хочу звернути вашу увагу, тут у нас розташовано два пульти, пульт управління клімат-контролем другим поверхом, також тут є пульт сигналізаційний, є кнопка СОС і е, встановлені по дому датчики задимлення та пожару. Це у нас основна спальна кімната, як ви бачите, вона більших розмірів, є повноцінне двоспальне ліжко king size, також є своя приватна ванна кімната з душовою кабіною, унітазом і умивальником.
І саме головне, тут є свій балкон, звідки відкриваються види на зону відпочинку басейн, також на соляне озеро міста Торрев'єхи та видно гори. Шановні друзі, сам таунхаус має сонячну орієнтацію, сонце тут цілий день. А зараз пропоную піти та оглянути солярій. Ну ось ми і піднялися на солярій. Як ви бачите, багато місця, приблизно шістдесят п'ять квадратних метрів площа. Тут у нас є зона барбекю, також ось така лаунж-зона для відпочинку. Шановні друзі, ми переглянули з вами таунхаус, якому півтора роки. Знаходиться він в класній зоні Los balcones з розвитою інфраструктурою. Дистанція до пляжу у нас два з половиною кілометри. Вартість даного об'єкту триста дев'яносто дев'ять тисяч євро. На території урбанізації закритої є можливість перепаркувати машину. Якщо вас зацікавив даний варіант, ви хочете дізнатися більш подробну інформацію стосовно нього, ви завжди можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, напишіть мені, і я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій сонячній країні. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Алегрія. Алегрія. Ми будуємо вашу мрію.